Мене звати Тетяна Горбатюк, я працюю в DRC вже майже 8 місяців, займаюся організацією і доставкою гуманітарної допомоги постраждалому населенню. Ми зараз знаходимося в районі Бобровиця, це мікрорайон Чернігова, який одним із перших зустрів ці всі бойові дії і відчув наслідки всього того жахіття, яке пережила вся Україна. Моє 24 лютого почалося з дзвінка моєї мами о 5 годині ранку, що вона сказала, що почалася війна. І згодом ми провели 9 днів в підвалі. І на 9-й день, коли вже обстріли були беззупинні, то ми вирішили виїздити і виїжджали під обстрілами. Ось ми виїхали на захід України, там трошки побули, звідти я також намагалася допомогти саме цьому району, Бобровиці, з якого я родом. І потім все ж таки не витримала і повернулася до Чернігова і почала активно займатися волонтерською діяльністю. Саме, в принципі, саме через волонтерство я і прийшла в DRC. Сьогодні ми їдемо в Городню. Це місто розташовано за 30 приблизно кілометрів від кордону. І як ми знаємо, що зараз інтенсифікувалися обстріли цього району, то багато людей просто виїжджає з сіл Мощонка, Берилівка, також приїжджають з інших громад до Городні. І таким чином ми намагаємося співпрацювати з місцевою владою, з місцевими активістами, які допомагають нам зібрати інформацію про внутрішньо переміщених осіб і надати їм допомогу в найкоротші терміни. Сьогодні ми роздаємо в будинку культури. Там на випадок надзвичайної ситуації у нас є і бомбосховище, тому це безпечне місце. І також хочу сказати, що сьогодні у нас буде 3 сім'ї, які приїхали не з Чернігівського району, це Харківська область, Донецька область і Херсонська область. Сьогодні ми будемо видавати гігієнічні набори людям, які перемістилися. Цього набору вистачає на 3 місяці сім'ї з 3 людей. Можна навіть подивитися. В нас є тут рушники, засоби гігієни, зубні щітки, шампунь, туалетний папір. Тобто, щоб покрити базові потреби людей, на 3 місяці цього набору вистачає сім'ї з 3 людей. Також є великий сімейний набір. Це вже набір для тих, хто перемістився без своїх речей. Там є ковдри, подушки, ліхтарики. Також є кухонний набір, також він є частиною сімейного набору. Тут у нас є каструлі, сковорідка, чашки, ложки, тобто все, що потрібно для побуту.
Дякую вам, до побачення, гарного дня.
Село Гірськ. Проживаю зараз у Городні. Виїхали із села, бо почали, ну, як русські заходять, гупать, танки їздять, а потім ось недавно вдарили рядом возле нашої хати, повилітали окна. Ми переїхали сюди. Тимчасово проживаємо зараз тут. Ми зараз знімаємо дом. У нас нема нічого, бо ми не встигли почти нічого забрати. Ми тільки встигли забрати одіяло, подушку і простынь тільки, щоб хоч прожити тут. А так проживаємо зараз у Городні, знімаємо хату. Мій хазяїн трохи підрабатує, щоб на щось було прожити. А в село ми не їздимо, тому що там зараз гупають. Ну, нам дзвонять оттуда, у нас там родичі ще сталися. Мама сталася, Віталікова, моя свекруха, так нам дзвонять, так гупають часто. І часто літають ракети на Єлі, на Слободу, там через річку у нас недалеко ці ліса. Так часто гупають. Було, що ось недавно гупали, що почти в центрі Горська упала, а одна була, що впала десь метрів у 200 від нашої хати, так у нас окна повипадали на городі якраз. Там одну хату розбомбило, ну, правда, без постраждалих.
Гуманітарна робота взагалі передбачає, мабуть, ну, роботу в місцях, де є певні ризики. І північ України — це один із регіонів, який також має кордони і які обстрілюються, люди від'їжджають від цих кордонів. І наша задача — допомогти людям і зробити їхнє життя трішки кращим.
Хочеш виїхати кудись більш безпечно?
Ні, я не хочу виїхати. Тим більше я не хочу виїжджати з України, тому що це мій дім і ми потрібні тут.